Компанія «Рудомайн» – одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In Money We Trust. Money 24/7. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».
Доброго вечора, колеги. Розпочинаємо передматчеву пресконференцію. Поруч зі мною головний тренер футбольного клубу «Кривбас» Юрій Вернидуб та півзахисник команди Юрій Вакулко. Hello to everybody. Let's start our pre-match press conference with head coach of FC Kryvbas Юрій Вернидуб and midfielder Юрій Вакулко. Firstly, we will speak with head coach Юрій Вернидуб. Спочатку спілкуємось з Юрієм Вернидубом. Юрій Миколайович, вам слово перед грою.
То ми очікуємо непогану гру, граємо з сильним суперником, це Бетіс, Реал Бетіс. Тому щось розказувати і говорити я не бачу в цьому сенсі. Давайте дочекаємось завтра, вийдемо і побачимо, як ми готові до таких суперників, як Реал Бетіс. Дуже цікава повинна бути гра, на мій погляд, і суперник також дуже цікавий. Тому ми готові до цієї гри.
We are waiting for the tomorrow game. We know that it is a decent, strong opponent, Real Betis, and in my opinion, words are meaningless. We will see everything tomorrow, as we will come and check how we are ready for such a strong opponent as Real Betis. It is an interesting opponent, and we are waiting for an interesting game. It is a nice check for us.
Колеги, питання. If you have some questions to head coach.
Дмитро Білоненко, Кривий Ріг Пост. Перемога над Вересом дала команді позитивний емоційний поштовх?
Любий виграш – це завжди позитив. Тому я думаю, це те, що нам не вистачало перед матчем відповіддю з Вікторією Плзень, тому що ми програли у Львові Карпатам 3-0, і було видно, що хлопці трошки пригнічені були. Зараз навпаки. Ми виграли 2-0, приїхали з гарним настроєм зіграти з класним, сильним суперником. Бетіс тільки теж почав чемпіонат, він також зіграв нічию з Жироною 1-1. Десь на основі цього матчу не будемо, а показали хлопцям, як Бетіс може атакувати, як він захищається. Показали декілька моментів ще з тих ігор, які вони провели на зборах, готуючись до чемпіонату Ла Ліги. Вони грали з Манчестером Юнайтедом, програли 3-2, грали з Ліверпулем, програли 1-0. Так, інформація є, команда зрозуміло, що дуже сильна. Тому чекаємо на цю гру, чекаємо не тільки гру, а і те, щоб вийти з цією командою і побачити на цьому рівні нашу готовність. Чи можемо ми з такими клубами грати і давати їм також бій на футбольному полі.
The question from the Ukrainian journalist was next. Did the victory against Veres in a Ukrainian league give a positive emotional push to the team? First of all, any victory is a positivity. It is exactly what we lacked of before the game against Victoria in Czech Republic, because that time we lost against Karpaty 0-3, and the lads were a bit disappointed. In contrast, right now we are in a good mood, we are in a good shape. We are ready for this game because we have won 2-0 against Veres. And also we would like to note that Betis also has only just started their season. They drew against Girona 1-1, and on the basis of this game, we showed our guys how this team can attack, how can they play in defense. Also, we analyzed some of the games which they played on in the training camp against Manchester United, where they lost 2-3 against Liverpool. We have information about this team, about their gameplay. We know that it is a powerful team, and for us it will be really interesting to come on the pitch and to check our readiness on such a high level. And To see whether we will fight back against such a strong team.
Колеги, ще питання? Так, прошу.
Інга Токар, «Домашня газета». Кривбас був ініціатором відміни переносів матчів в УПЛ і навіть зараз, на відміну від «Динамо», не переніс гру між двома матчами плей-офф. Що це? Така позиція клубу?
Так, це позиція клубу, і ми її придержуємося. Тому нічого ти не поробиш. Ми готові до того, що завтра ми зіграємо тут з Бетісом, а вже 25-го в неділю гра в Кривому Розі з Інгульцом. Нічого страшного, ми готові до цього.
The question from the Ukrainian journalist was, was the Kryvbas the initiator of not postponing domestic league games? In contrast to Dynamo Kiev, Kryvbas didn't postpone a game in the Ukrainian league between two games of the playoff games. Is it a club decision or what? Yes, it is club decision and we have to comply with it. There is nothing we can do, and we are preparing for the Kryvbas, for the Real Betis game, and afterward on Sunday we are playing against Ingulets in Kryvyi Rih. So it is life.
Somebody have questions to our head coach?
Я гадаю, краще можете задати питання Юрі.
Юрій Вакулко, півзахисник футбольного клубу «Кривбас». Тобі слово вступне.
Всіх вітаю. Я вважаю, що завтра буде дуже цікава гра, та вважаю, що ми показали дуже гарний перформанс проти Вікторії, але трішки, можливо, не пощастило. Та зараз у нас все так же залишається ціль бути у групі Лізі конференції, та ми маємо проходити Бетіс по сумі двох матчів.
An introductory word from Yuri Vakulka, midfielder of Kryvbas, FC Kryvbas. I reckon that tomorrow will be an interesting game, as we have showed against Victoria that we are in a good shape, but something was that we lacked of. But still, our aim is to qualify to the Conference League after beating Betis in two games.
Питання до нашого півзахисника, до Юрія Вакулка.
Юрію, ти зараз як гравець, який виводиш дуже часто нашу команду з капітанською пов'язкою. Скажи, будь ласка, який зараз мікроклімат в команді і як самопочуття гравців через такий щільний графік?
Мікроклімат зараз гарний, так, є важкі переїзди та десь, можливо, трішки відновлення Не вистачає, але коли граєш з такими суперниками, то на гарних стадіонах повно вболівальників, то воно все нівелюється, та ця атмосфера, коли виходиш, то не відчуваєш ніякої усталості чи втомленості.
The question to Yuri Vakulka was about can you tell us about the microclimate in the team? How do players feel as you are constantly go to the pitch as a captain of the team? Well, microclimate in our team is wonderful, yet we have a difficult traveling across many countries, so we are lacking a little bit of recovery. However, still, it is absolutely nothing when playing against such strong opponents on wonderful stadiums full of spectators. This atmosphere is incredible, so it is absolutely wonderful, and we are ready to fight back tomorrow.
Ще питання до півзахисника Кривбасу. Anybody has questions to our midfielder? Що ж, дякуємо за пресконференцію і до зустрічі завтра.
Дякую. До зустрічі.
Thank you to everybody and see you tomorrow.
Генеральний партнер клубу – компанія «Рудомайн». Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In Money We Trust. Money 24 на 7. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».